У Бродах презентували книгу про місто. Зустріч відбулася у центрі. Побувала на ній наша знімальна група. У Бродівському історико-краєзнавчому музеї організували презентацію видання талановитого жителя міста Броди Ярослава Миськіва.
Але це не є не тільки про минуле, так, але це і про сучасне наше місто, нашу громаду. Перш ніж почати наш захід, хотів би зупинитися і подякувати тим, завдяки кому ми можемо сьогодні працювати, ми можемо робити цей та інші заходи, можемо зустрічатися, спілкуватися. І саме хотів би подякувати нашим захисникам, які тримають небо нашої країни, які обороняють нашу незалежність, бережуть спокій нашої землі.
На початку хвилиною мовчання згадали усіх полеглих захисників України, які віддали своє життя у боротьбі із рашистами. Опісля отець, який завітав на презентацію, благословив захід.
Багатство, яке він проніс через роки, і, очевидно, цінуючи сьогодні ще і ще раз пропонує нам, і ми дійсно маємо можливість, дорогі в Христі, в цьому черпати також свою снагу, свою насолоду, свою надію, врешті-решт, знаєте.
Директор музею зачитав уривок із видання «Місто, яке люблю», чим привернув увагу присутніх до особливості презентованої роботи Ярослава Миськіва.
Броди – місто, яке залишиться в наших серцях назавжди. Завдяки гострому шпилю Бродівського педагогічного училища, який пронизав наші молоді серця та молоді душі. У Бродах залишилося щось від його першої назви – Любич. Ми любили це місто. Місто любило і прихищало нас. У цьому місті ми кохали, хто вперше, а хто назавжди. Тут любили і кохали нас. Роки навчання у Бродівському педучилищі – найкращі роки нашого життя. І де б не були випускники нашого училища, вони завжди линуть до Бродів, до нашої альма-матері.
Також автор поділився з присутніми про те, як готував видання. До слова, у автора цього дня був день народження.
Решта розділів будуть, як колись писала наша Бродівська газета, далі буде. Надіємося. Всі надіємося, що далі буде. Я <clears throat> приємно вражений, що ще більше людей прийшло, ніж минулого року було. Всім дякую, що в мене є такі хороші друзі і приходять на презентацію. І І в моє особисте свято, день народження, ну, навіть не буду казати скільки, бо дуже багато, а тут ще є дівчата, може, мене, як скажу скільки, перестануть здороватися.
Головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради привітала Ярослава Миськіва та побажала творчих злетів і розвитку.
Хочу побажати вам і надалі невичерпної енергії, наснаги, творчих звершень, щоб <clears throat> ви і надалі не зупинялися і своєю невтомною працею тішили нас, своїх читачів, тішили нас як своїх земляків і, знаєте, не дивлячись ні на що, незважаючи на те, що в нашій країні зараз війна, але культура живе, культурний фронт процвітає. Хтось своїми працями, хтось своїми піснями, хтось своїми іншими доробками. І ми, перш за все, дякуємо, що в нас є в нашому краї такі люди, ми їх знаємо, і наша задача, щоб їх знали наші діти, щоб не забували нашу історію і шанували таких людей. Дякую, ще раз вітаю.
А Любов Чорна та Михайло Добрянський подарували композицію, яка возвеличує місто Броди.
Ви бачите, змінюєте такі традиційні правила. Зазвичай на день народження дають іменинникові подарунок, а ви даруєте подарунок усій громаді, усім нам. Це дуже приємно. І бажаємо, ну, що, натхнення до дальшої праці, такої до творчості, а особисто для вас міцного здоров'я і багато-багато причин для вашої чарівної усмішки, якою ви нас завжди обдаровуєте.
Цей захід став яскравим прикладом того, як свою творчість можна реалізувати в різних напрямках.
Завітайте, Броди, місто диво вроди, вас веселі усмішки людей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дорогих гостей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дорогих гостей.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.